Український журналіст Дмитро Гнап написав у своєму фейсбуці ось таке. Поки політики чубляться за владу, на фронті цієї ночі наші солдати ледь не постріляли один одного. Через контрабанду. Надійні джерела в батальйоні Кульчицького повідомляють наступне. Сьогодні вночі їх розвідрота затримала на блокпосту біля Кондрашівки Луганської області 6 фур контрабанди. Їжа, алкоголь, особливо багато шампанського. Супроводжував контрабанду боєць батальйону «Чернігів». Він був затриманий. Вранці базу батальйону Кульчицького в станиці Луганській оточили бійці батальйону «Чернігів» та бійці 128-ї бригади на бронетехніці. Вимагали віддати свого провідника контрабандистів, погрожуючи застосувати зброю. Розвідників, які блокували фури з контрабандою, блокували і роззброїли. Зараз туди з'їхалися командири всіх трьох частин, ведуть переговори, але, як щойно мені сказали, напруга не спала, стрілянина може спалахнути в будь-який момент. Підкреслюю, інформація отримана з батальйону Кульчицького від людей, яким варто довіряти. Але хто має контакти в батальйоні «Чернігів» та 128-й бригаді і може додати подробиць, буду вдячний. Це вже не війна, це вже якийсь піздець з контрабандою і баблом.